Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар садівника та городника на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Що та коли робити на городі та в саду у жовтні за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. У жовтні у власників городів та садів залишається ще чимало справ. У цей період садять цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси. Також виконується посів багаторічних квітів, сидератів. Також ми сіємо пряні трави і усіляку зелень. А ще наприкінці чи у середині жовтня ми починаємо саджати часник. Крім того, виконується посадка декоративних та плодових дерев та чагарників, а також проводиться обрізка рослин та підготовка до зимового сезону. Коли все це краще зробити за місячним календарем, я зараз детально розповім. Тож, перше жовтня, спадаючий місяць у Діві. Діва – це малородючий знак. У цей день можна посіяти однорічні квіти, а також можна виконувати прополку, полив, обрізку, можна вносити добрива та заготовлювати мульчу. друге жовтня – молодик та сонячне затемнення. Це складний день, тому не працюємо на землі та з рослинами. третє та четверте жовтня до чотирнадцятої двадцять зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий і вологий. У ці дні можна сіяти, саджати та пересаджувати. Можна посіяти зелень, салат, сидерати, а також редис. Цей знак дає врожай, що добре зберігається, якісне насіння, стійкість до шкідників та хвороб. Можна також пі-, посіяти багаторічні квіти. Цей знак дає красу і аромат. Сприятлива посадка ягідних кущів, саджанців, винограду, троянд. Також можна виконувати полив, розпушування ґрунту, проводити обрізку та омолодження дерев та кущів. четверте жовтня з чотирнадцятої двадцять, п'яте та шосте жовтня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий та вологий знак, який активно використовується для посадок і пересадок. Також можна виконувати посів сидератів, багаторічних квітів, півоній, флоксів, примул та інших. Можна робити посадку декоративних і плодових дерев, чагарників, проводити щеплення, полив, підживлення добривами. Можна робити закладку компосту, консервування та соління.
сьоме, восьме та перша половина дев'ятого жовтня – зростаючий місяць у Стрільці. Цей знак вважається малопродуктивним, сухим, але можна використовувати дні Стрільця для посіву різних пряних трав та салатів. Цей сприятливий знак і для посіву квітів, вони швидко зацвітають і дружно. Коли місяць у Стрільці, добре збирати коренеплоди і фрукти, а також робити обробку від шкідників і хвороб і перекопування ґрунту. Друга половина дев'ятого, десяте та одинадцяте жовтня, зростаючий місяць у Козерозі. Козоріг – це родючий знак. У ці дні добре прибирати на зберігання різноманітні коренеплоди, картоплю, вони будуть довго і добре зберігатися. Можна виконувати посадку декоративних, плодових дерев, чагарників. Усім рослинам Козоріг надає витривалості. дванадцяте тринадцяте жовтня – це зростаючий місяць у Водолії. Дні Водолія непридатні для посівів, посадок, пересадок, чого б то ні було. Вважається, що посіяне насіння не зійде, згніє в ґрунті, посаджені дерева та чагарники не приживуться. Дні, коли місяць перебуває у Водолії, сприятливі лише для оранки, копання землі та знищення шкідників. чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня – зростаючий місяць у Рибах. Це родючий знак. Дні риб дуже продуктивні. Рекомендується сіяти салат, шпинат, петрушку та іншу усіляку зелень. Можна виконувати посадку декоративних і плодових дерев, усіляких чагарників і різних квітів. Квітам знак риб надає яскравості і аромату. Крім того, у ці дні можна пересаджувати будь-які рослини, проводити полив, розпушування ґрунту, обрізку кущів та дерев. шістнадцяте жовтня – зростаючий місяць у Овні. У цей день рекомендовано мінеральне підживлення рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Також, якщо є нагода, можна посіяти якусь зелень чи пряні трави. сімнадцяте жовтня – повня. Нічого не робимо на землі та з рослинами у цей день. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня – спадаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак. І якщо погода вже дозволяє, то можна почати саджати часник під зиму.
Місяць у Тільці дає гарний врожай, який добре зберігається. Рослини гарно переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Також у ці дні можна посадити цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти. Цей знак надає тривале і гарне цвітіння. Ще можна робити покос газону та обрізку кущів та дерев. двадцяте та двадцять перше жовтня, спадаючий місяць у Близнюках. Це безплідний та сухий знак, який сприятливий для посадок лише троянд та витких рослин. Дні близнюків ще придатні для збору фруктів, коренеплодів на тривале зберігання, проведення культивації, копання землі, боротьби зі шкідниками. двадцять друге та двадцять третє жовтня, спадаючий місяць у Раці. Це найродючий і найпродуктивніший знак зодіаку. У ці дні буде сприятливим посадка і пересадка будь-яких рослин, ягідних кущів, ожини, агрусу, малини, троянд, винограду. Рекомендована посадка цибулинних квітів, нарцисів, лілей, тюльпанів. Можна саджати часник під зиму, а також проводити полив, щеплення, підживлення. двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте жовтня до вісімнадцятої години, спадаючий місяць у Леві. У дні Лева можна саджати тільки дерева, зокрема фруктові, особливо сливу, абрикос, обліпиху, яблуню, грушу та чагарники. Інші рослини у ці дні не саджаємо. Також можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання і оприскування від шкідників. двадцять сьоме – двадцять восьме жовтня – це спадаючий місяць у Діві, і це малородючий знак, але у ці дати можна посіяти однорічні квіти, а ще робити прополку, полив, обрізку, вносити добрива та заготовлювати мульчу. двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше жовтня, спадаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий та вологий. Можна сіяти і саджати. Вже саджаємо часник під зиму, якщо погода дозволяє, цибулинні квіти. Знак дає врожай, який добре і довго зберігається, якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. Можна також сіяти багаторічні квіти. Цей знак дає їм красу та аромат. Тож таким є місячний календар городників та садівників на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Я бажаю всім гарних та плідних робіт на городі у жовтні.